Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Приїхав я знову ж таки на річку половити в першу чергу щуку. Зараз на годиннику 6:30 ранку. Зранку пролився такий проливний дощик. І я думаю, щучка мала би бути активна з самого ранку і після дощу. Приїхав на таку ділянку, де на минулій риболовлі були щучі покльовки. Зараз піду на таку щучу ямку, приямочок. Ох, які головлі гарні плавають. Зараз піду на ту ямку, там є принаймні як мінімум дві щуки гарні. Одну мені вдалося зловити таку за кілограм. І ще одна там є більша, тому що вона мені клювала. Опа, є, дивіться. Дивіться, друзі. Ха-ха! І схід. Ти дивись, яка гарна була. Ха-ха-ха. Ви це бачили? Ох, яка красуня була. Ну, така, я думаю, також півтора. Наскільки вдалося її побачити.
Така півторушечка. Добре, я її не просік. Ну, думав, засіла вона надійно, але ні. Ну, добрати вона навряд чи добере. Потримав я її на гачку. Ну, просто пісня. Просто пісня. Який другий закид. І вже непогана щучка на гачку. Ой, аж адреналін підскочив. Ну, непогано, непоганий початок. Гарна робоча приманка, відкрив для себе. Порекомендував друг, який досить успішно на них ловить, на ці віброхвости. Ох, там ударило малька. Ну нічого, я ще туди піду. Ох, яка подача. Хо-хо. Ну, голавель, швидше за все. Ще якихось 2 тижні тому, скільки не ходив, скільки не впирався в ці місця, вдавалось за рибалку зловити кілька голавликів таких 15-сантиметрових. Просто риба взагалі не клювала, була зовсім неактивно. Було жарко, і риба була дуже і дуже пасивна, навіть голавель, який любить сонце, і той просто не клював. Ох ти, яка була покльовочка. Так, хто це нам був? Хто це нам вдарив? Була гарна, друзі, покльовка. Потяжка в сторону. Є, друзі, хтось там нам. Опа. Голавель. Ну, Голавлик. Такий перша рибка, друзі. Ну, біжи. Перша рибка на сьогодні. Ну, насправді, якщо б я ловив на вертушку, то я думаю, то би вже була, був би вже, певно, 10-й голавль. Тому що на силікон він атакував дуже і дуже багато разів мимо. На вертушку він би засікався аж бігом. Так, тут також гарне таке місце. О, зразу підбойчик головля. Опа, дивіться, які там хвилі. Зразу кілька головлів зацікавились приманкою. Ох. Так, була подача гарна. Лише хотів сказати, що в каміннях там завжди стоїть. Опа, є! Ти воле! Ах ти, бляха! Ви це бачили? Тільки хотів сказати, <laughs> що в каміннях завжди стоїть щука. <laughs> Ха-ха. Так, то була гарна щука. Ну, добереш, ні? Є. Ну, така кілуха.
Так. Сидить за край. Так. Опа, опа. Так, і сюди. Опа, є. Так, добрала вона, друзі. Думаю, що це та, яка мені клювала тепер. І зійшла. Так, ну, подружка. Опа. Така, друзі. Да, кілушечка. Ага. Ну що ж, друзі, перша, тобто вже друга рибка, там перша щука така кілушечка. Так, постараємося її так випустити. Біжи, маленька. Ох, гарно пішла. Так, і тут на цьому місці 90% мала би бути також покльовка щуки. Вона тут завжди стоїть також. Тут такий приямок після перекату. Опа, ух. Ти хто такий? Друзі, короп. Ви таке бачили? Короп на силікон. <laughs> Оце прикол. <laughs> Ну, на мікруху. На мікруху бувало ми ловили. Ну це. Подивіться, який. <laughs> Я в шоці. Ну, будемо тебе зараз приймати. Чесно, в рот подивіться просто. Оце потужно. Ну. Угу.
Да. Так, друзі, ну ви подивіться, який бонус. Оце бонус. <laughs> Да, я просто здивований, це нічого не сказати. Аж тебе я, дружище, сфоткаю. Опа. Чесно, в рот. <laughs> Капець. Опа. Подивіться, який. Ну, це такий пляцок. Дай дорогу. Так. Обережно зійти, щоб не впасти. Опа. Біжи, мальок, дякую тобі. <laughs> Ну такий, друзі, 2,5. Ну що ж, друзі, моїм здивуванням немає меж. <laughs> Такий красивий карп. Ну, Savage Gear. Така приманочка. Гарна, чітка покльовка. Чесно в рот. Так, такий, друзі, голавлик. Невеличкий. На вертушечку біжи. Так, друзі, підкрався я до місця і подивіться у воду, скільки головля. Просто їх тут дуже і дуже багато, є гарні екземпляри. Кидаю здалека, щоб їх не злякати. Опа, відразу є. <laughs> Так. Не хочу підходити до води, не лякати їх. Такий, друзі, перший закид, перший голавлик. Ну, біжи.
Так, ніби стоять вони далі, не втекли. Другий закид, буде другий голавль. Ану. Оп, був. Так, перехльост, опа. Ох. Так, плаває там один такий, ох. Всім голавлям голавль. Спалили вони мене все-таки. Дивляться на вертушку, кажуть, а не будемо ми клювати. Ми вже тебе знаємо, ти нас зараз будеш тут колоти, катати на качелях. Опа. <laughs> Так, невеличкий голавлик. Ну, такий. Біжи.
Ох ти! Ох, друзі, який нарешті всадив. Подивіться, який красень. Ну, якоби ніц моцо, але красивенький. Ну ладно. Не будемо перегружати спінінг. Візьмемо підсаком. Опа. Є. Без шума і пилі. Так. Акуратненько. Так. Так, малюк. О. Такий, друзі, голавлик. Непоганий. Красивенький, біжи. Оп. Вертушечка спрацювала. Ну, в принципі, стандартний голавлик. Оп, і пішов. Та й добре. Так, друзі, чергова точка. І то, напевно, буде крайня на сьогодні точка. Кльов дуже і дуже слабкий. Зійшов, скажімо так, на ноль кльов. Кілька невеличких голавликів. І все. Риба навіть не цікавиться приманкою. Риба є, але не активна. Ну от. Такі рибки клюють. Ось. Такий голавлик 12 сантиметрів.
Зранку був гарний кльов, була активність риби. Було видно, як хижак ганяє, був вихід судака на приманку, на силікон. Дві щучих покльовки, одну щуку вдалося зловити. Також бонусний короп, що приємно мене здивувало. Так, буду, друзі, я завершувати риболовлю. Як я кажу, сенсу не бачу ходити, тим більше жарко на сонці, так парить від землі, від трави. Пройшов зранку дощ, і тепер воно все париться, випарюється у воздух. Відчувається, як від землі йде відпар. Таке враження, ніби на вулиці плюс 35. Так що всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що дуже і дуже туго з підпискою, дуже туго. Так що попрошу, обов'язково підписуйтесь, допомагайте підтримувати, розвивати україномовний канал, контент. Нехай і не на рідній українській землі, але тим не менше в нашій солов'їній мові, так сказати, рідненькій. Так, друзі, дякую всім за перегляд. Збираюсь додому. Далі буде, буде тільки цікавіше. Ставте лайки, вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім па-па.